Вітаю, друзі! Слава Україні! Серед численних проєктів, які мав би започаткувати паралельно, зауважу, паралельно гетьман, непослідовно, тому що, як у Авдієвих стайнях, його вже стільки накопичило, що цугом послідовно вирішувати ці питання просто неможливо. Паралельно треба впроваджувати монетарну реформу, нові гроші, нові пенсії, нові зарплати, новий податковий кодекс, нову абетку, нові підходи в релігійній політиці, в військовій, в армії тощо. Серед усього цього чи не найважливішим є питання здоров'я нації. Ви всі, якщо придивитесь до оточуючих вас людей навколо 40, 45 плюс, побачите, що люди страждають зайвою вагою. Я сам страждаю зайвою вагою і страждав. І страждаю дотепер, хоча і трошки скинув, <laughs> слава Богу, під 10 кіл. А як? Відмовився від цукру. Ну, власне, потім повернувся, а зараз знову хочу відмовитися від цукру. Цукор – це найстрашніший біч, можливо, ще більш небезпечний, аніж нікотин, ніж алкоголь. І всі про це мовчать. У Україні потрібно запровадити антицукрову революцію, бо цукор, я не знаю в Україні дослідження на цю тему, а в Америці я читав, це серйозні дослідження, середньостатистичний американець вживає в день, як ви гадаєте, скільки цукру? 300-350 грамів щодня. Ви скажете, це просто неможливо. Ну, це такий, якби, кухоль, це гарний такий кухоль, чашка цукру. Як можна стільки цукру з'їдати? Адже ви кладете ложечку дві у чай, ну, два-три рази на день п'єте цей чай, про це вже інша мова. Та тим не менше, як це все можливо? Дуже просто. Якщо ви придивитеся в колу, то 10 грамів цукру на 100 грамів продукту. В спекотний день, в таку жарку погоду, видудлити літр коли або літр навіть здорового соку, як вона, Пармалат, Сандора, Пандора хотів сказати, точно, що Пандора, скринька Пандори, садочок, скрізь ви побачите в всіх цих здорових соках 10, 11, подекуди і 12 грамів цукру в 100 грамах продукту. Людина випила літр соку, для дорослої людини це не складає геть жодного труда випити стільки соку. Це все одно, що вона опрокинула в карк, опрокинула собі у шлунок 100-120 грамів цукру одномоментно. 100-120 грамів цукру. Ви взагалі уявляєте, скільки це? Це, ну, пів чайної чашки цукру просто ви взяли так і зжували. І все це потрапляє моментально в кров, це все призводить до надниркової залози, яка працює в шаленому режимі, вона вкидає в кров інсулін, аби просто погасити цей цукор, аби його стабілізувати, аби його знешкодити. Цей інсулін руйнує стінки судин, це все приводить до інфарктів, до інсультів. І в Україні майже 80% природних смертей припадають на інфаркт, інсульт, рак. А рак дуже полюбляє солодке. Якщо організм людини насичений цукром, якщо в неї постійна цукрова надлишковість, рак розростається просто безмежно. Тому, якщо ви хочете запобігти раку, припиніть їсти цукор. Я розумію, що ця думка неприємна для пана Порошенка, можливо, або для інших. Тим не менше, антицукрова революція – ось що потрібно Україні. А як солодке, скажете ви, як із ним? Ми ж так полюбляємо його давати дітям. Морозиво 60 грамів цукру на 100 грамів продукти. От з'їла дитинка 100-грамове морозиво, це 60 грамів цукру вона схамкала. Чупа-чупс 98 грамів цукру в 100 грамах продукту. Хай він важить там 30 грам, цей чупа-чупс, це все одно, що ви дали дитині шматок цукру. Їж, на, їж, хрусти зубами цукор. Це страшна шкідливість, можливо, більш небезпечна, ніж алкоголь та нікотин. Чому? Бо ми все це даємо власним дітям, і вони з дитинства привчаються їсти солодке, як наркомани. Потім вони без солодкого вже просто не можуть жити. Їм потрібно постійно щось солоденьке. Так ось середньостатистичний американець зжирає щодня 300-350 грамів цукру. Можливо, в Україні це все буде трохи менше, але подивіться на американців. Ця нація вимирає. Це процент, відсоток ожиріння серед населення просто зашкалює. Просто зашкалює. І нічого вони не можуть з цим діяти. Стільки тучних, стільки жирних, стільки... Я не хочу нікого образити. Я й сам, я ж кажу, страждаю зайвою вагою ще й досі. Але я колись провів експеримент, подивився цикл передач і на 3 місяці відмовився від цукру без жодних дієт, без нічого. Я продовжував їсти сало, жирні продукти, адже вагу людина набирає не від жиру, а від вуглеводнів. Спробуйте пересісти на вуглеводну дієту, жерти картоху, каші, хліб білий, ви наберете вагу, і ви при цьому не будете їсти Жирні продукти, м'ясо, білки, жири і так далі. Лише вуглеводи. Ви швидко наберете вагу, швидко, тому що зайва вага, жири в тілі людини на 90% синтезуються саме з вуглеводнів, з сахаридів, як їх тут правильно в Європі називають, сахариди. Тобто є тут цукор, а є сахариди так звані, тобто вуглеводні, як ми їх називаємо, а власне це все сахариди. Тільки є цукри, які моментально потрапляють в кров, призводять до швидкого вибуху, інсулінового вибуху, руйнують стінки судин наших, руйнують серцеву систему, судинну систему і так далі. Скільки в нас випадків інсулінової залежності щороку в Україні фіксується? Це просто шалено. Нація вимирає. І цукор – це лише одне із них. Я просто кажу лише про одненьку річ. Насправді це дуже великий пул всього. Але цукор – це те, що ось в першу голову. Чим його замінити, скажете ви? Ми всі дуже полюбляємо солодке. Стевія. У Україні є чудова травичка, стевія. В Україні вона зростає, росте. І наш клімат, наші умови абсолютно придатні для вирощування стевії. Так, в неї не такий вибухово насичений солодкий смак, погоджуюсь. Втім, якщо, наприклад, я зараз от вживаю, воно таке, як в пігулках. Одна пігулка на чашку – це не ці шкідливі аспартами чи як там вони. Ні, це стевія, травичка. Вона дає легкий солодкуватий присмак, але взагалі не призводить до вивільнення інсуліну в кров. Цього не відбувається. Солодкий смак є, присолоджений, скажімо так. Він не страшно солодкий, він не перенасичено солодкий. Я нещодавно в когось на роботі було день народження, мене змусили просто з'їсти кусок якогось торта, шматок цього пирожного чи що там було. Ви знаєте, мені аж було погано, просто стало погано. Настільки воно було мені солодке, настільки мене тошнило просто від цього, нудило від цього солодкого. Від цього потрібно відвикнути. І коли ця звичка до солодкого у вас втратиться, ви зрозумієте, що того цукру природнього, який є у фруктозі в природньому стані, у яблуках, у грушках, в абрикосах, в сливах, його цілком достатньо, абсолютно цілком достатньо. Я вже мовчу, що всі ці фрукти також селекціоновані і штучно виведені, бо в поводних, в оригінальних фруктах ніколи не містилося стільки цукру, ніколи не було там стільки сахаридів, вони ніколи не були такі солодкі на смак. Це штучно виводили такі сорти. Чим солодше, тим краще, чим солодше, тим краще. Наші предки ніколи, навіть ті кавуни, подивіться на картини кого там, цих фламандських живописців. Подивіться на ті кавуни, які вони були в 17 столітті. Ну, ледве рожеві, дуже багато кісточок, ну, майже весь кавун складається із кісточок, і ледве рожева ця м'якоть. Ну, я так розумію, смак їх був геть інакший. Зараз виведені вже такі сорти, що там майже один цукор. Але менше з тим, фруктоза теж не дуже корисна. Ви скажете, а мед, а як же мед, а користь меду? По-перше, користь меду науково не доведена. Проте науково доведено, шкода від меду, <laughs> не шкода, шкідництво меду, скажімо так. Тому що це страшенний алерген, і якщо ви трошки переборщите з його вживанням, ви собі отримаєте алергію. З усіх продуктів бджільництва насправді науково доведена користь лише пилка, оце брунатне, як воно там, прополіс, і маточне молочко. Маточне молочко в Японії навіть була ціла програма, коли дітям давали маточне молочко після війни. Ось коли були всі ці вибухи у Хіросімі, в Нагасакі, в них була впроваджена національна програма по імунітету, по оздоровленню нації і так далі. І всім дітям у всій Японії давали маточне молочко. Я не знаю, чи триває ця програма й досі, але щось там 10 чи 15 років вона тривала. Так само, як в Радянському Союзі, якщо ви пам'ятаєте, нас всіх водили на кисневі пінки. Ми всі оці кисневі пінки, значить, нам робили і всім давали, як воно, з коров'ячої крові, таке гематоген. Згадав, гематоген. Нам всім давали цей гематоген. Так само і в Японії давали маточкине молочко. Не знаю, як це правильно називається. Я чув в такій інтерпретації цю назву. Так ось, те довголіття, яке зараз мають японці, дуже багато вчених пов'язують саме з тим, що свого часу у дитинстві їм давали оце бджолине молочко. Так, воно там в мікродозах, звісно ж, вони не їли його там кілограмами і взагалі, як казав, ой, хто це казав? Парацельс, здається, що отруту від ліків відрізняє лише доза. Тобто будь-яка отрута у малій дозі може слугувати ліками, і будь-які ліки у великій дозі може стати за отруту для людини. Так ось, це були мікродози, але як вони вплинули на здоров'я нації? В Україні також потрібно впроваджувати такі. Зараз наука крокує вперед, завжди, завжди посовується вперед. Зараз нові дослідження. Це не те саме, що в 50-х, 60-х роках. Зараз вже є нові знання, і їх можна використовувати. Але здоров'я нації потрібно ставити во главу угла, як то кажуть. Чому? Бо ми вимираємо. Як я казав вам, нещодавно розмовляв із одним німцем, і він казав, що кожна родина в Україні, це моя вам порада, казав мудрий баварець, мусить мати п'ятеро дітей. Мусить. І така має бути державна політика, щоб змусити кожну родину українську мати п'ятеро дітей, інакше ви вимрете. І те, що німці зараз пустили емігрантів і так далі, ви розумієте, в цьому є невеличке перебільшення. Чому? Тому що ви, як туристи, куди ви їздите в Німеччину? У великі міста, у Гамбург, Мюнхен тощо. А де селяться іммігранти? Вони ж не живуть в маленьких селах, у містечках. Звісно ж, вони всі кучкуються у великих містах. І тому ви бачите там певну їх концентрацію. Але правда полягає в тому, що як в Німеччині, так і у всій Європі 70% населення не живе у великих містах. Вони живуть у селах і в маленьких містечках. І там цих іммігрантів геть немає. Я поїздив зараз ось по Німеччині, по Ліхтенштайну, по Швейцарії. Я геть не бачив емігрантів. В Мюнхені їх трошки бачив, але так, в тих маленьких містечках, у яких я був, їх геть взагалі не видно. Чому? Бо їм там не цікаво, вони кучкуються у великих містах. Тому в нас дещо теж завдяки московській пропаганді перебільшено цей вплив емігрантів, мовляв, Німеччина, там якісь просто десятки мільйонів арабів там живуть. Можливо, десь під мільйона арабів, турків у них є, але і їх там майже 90 мільйонів німців, ви розумієте? І коли цей мільйон, він розосереджений там у двох десятках міст, скажімо так, а решта Німеччини, ну, вона не бачить впливу цих людей, їх просто немає. До того ж, не всі вони далеко такі зашорені, дуже багато з них соціалізуються і дойчляндизуються, і це також правда. І таких я бачив, які зовсім непогано розмовляли на дойч, і жінки не ходили уже у паранджі, хоча на вигляд, ну, точно це були якісь, скажімо, арабки, ну, можливо, туркені, в принципі, турчанки, вони також ті ж не носять паранджу. Про що я? Про баварця. П'ятеро дітей. Так ось він розповідав, після війни в Німеччині була запроваджена бейбі-бум. Це було і в Америці, це було скрізь. Це явище, воно так і називається бейбі-бум. В родинах було дуже багато дітей. Це було запроваджено, якісь давались пільги, була пропаганда цього. Ну, геть от абсолютно такий був бейбі-бум. Люди, ці бейбі-бумери, ну, власне, до кінця 60-х, коли перемогла так звана секс-революція або Марихуанна революція тощо, і все пішло під уклін. Але ось з 45-го, скажімо, десь по 65-й, це було 20 років здорових цінностей, сімейних цінностей, і був бейбі-бум. В родинах було п'ятеро-шестеро дітей, і вони відновилися, вони відродилися. І він каже, що вам потрібно в Україні, щоб кожна родина мала щонайменше п'ятеро дітей, не двоє, ані троє. Я сам грішний, в мене лише двоє, бачите, я свого часу цього не дотумкав. Хоча би міг мати троє і четверо, але маю лише двоє. Але в багатьох немає і стількох, ви розумієте, у чому прикрість? В дуже багатьох українських родинах немає навіть і стількох. У мого брата троє, добре, у моєї сестри двоє. От нас було брат мій і моя сестра, нас було троє у родині, а ми залишаємо і наші жінки або чоловіки, це нас якби шестеро, а залишаємо ми після себе моїх двоє, сестриних двоє і братових троє, семеро. Тобто, ну, це невеличкий приріст. Шестеро людей дали потомства семеро. Тобто нас шестеро колись піде, а ці семеро залишаться жити, якщо все буде добре. Але ж ви розумієте, що в глобальному все буває. Буває і безпліддя, бувають хвороби, бувають нещасні випадки. Тому це так рахуємо, що баш на баш, так би мовити, що це просто 50-50. Тобто скільки пішло, стільки й прийшло. Ні, так це не працює. Щонайменше має бути четверо чи п'ятеро дітей в кожній українській родині. І він розповідав, що щорічно, от ми всі лаємо Ангелу Меркель і так далі, і дійсно є за що лаяти, та тим не менше, так була поставлена політика у цього ХДС, ХСС, це правляча партія у Німеччині, що щорічне зростання Німеччини у населенні було мільйон осіб. Тобто Німеччина щорічно ставала на 1 мільйон більшою. За 10 років мешканців в Німеччині було на 10 мільйонів більше, ніж 10 років по тому. Якби в Україні була така програма від самого початку, то за 30 років нас би не зменшилось майже удвічі, а з 50 мільйонів в нас було б вже 80. Ну, добре, хай не мільйон, хоча б півмільйона. То нас було би, розумієте, за 30 років додатково додалось би ще 15 мільйонів. І зараз було би нас 65 мільйонів. Це абсолютно нормальні цифри. Німеччина майже вдвічі менша площею за Україну.
А там живе 90 мільйонів. Велика Британія живе, здається, 60 чи 70 мільйонів, а площа 200 тисяч квадратних кілометрів. В Україні 600 тисяч. Я не кажу зараз про окуповані терени, я кажу зараз загалом 605, 603, я вибачаю, хоча 605 <laughs> звучить краще, ніж 603 тисячі квадратних кілометрів. До того ж, у Німеччини дуже багато територій непридатні для проживання не в тому сенсі, що це якась випалена земля. Ні, це гори, це Альпи, це ліси. До речі, здається, 60% території Німеччини вкрито лісами. Бачите, свої ліси вони не дуже і вирубують, а тягнуть ліс із Польщі, зі Словаччини, із Балкан, із України. Свої ліси чогось не хочуть Тевтонбурзький ліс вирубати, як в нас вирубали Холодний Яр. Ви ж знаєте, що наш Холодний Яр зменшився майже втричі, що на Січі, на Хортиці були дубові реліктові ліси, що цей дуб, тисячолітній дуб, який, здається, зараз вже помер, остання гілка, яка, він вже помер декілька років тому, але під час війни остання гілка ожила, дала якісь там пагони, а зараз і вона засохла, хоча ці дерева можуть відроджуватися. Я не здивуюся, якщо десь через 10 років, як біле дерево Гондору, воно знову випустить якийсь пагін і зацвіте, знову заквітне, пустить листя. Так ось, це лише один представник, а таких дубів там все було вкрито дубовим реліктовим лісом. Цього немає. Великий Луг. Ну, зараз це відроджується добре. Але що мало статися? Війна, катастрофа, щоб відроджувати це. Тобто Карпати вирубуються, Волинь вирубується, бурштинокопальники винищують ліси на Поліссі і на Волині. Ми скорочуємо наші ліси, а Німеччина дбає про них. Так ось, повертаючись до теми здоров'я нації, антицукрова революція, замінити цукор стевією скрізь, де солодка вода, так звана, газіровка, кола і так далі, пірожене, морожене, морозива і всі ці тістечка, торти скрізь, де в промислових масштабах пхають цукор. Ви знаєте що? Ви будете сміятися. Звичайне молоко, подивіться на склад, 5 грам цукру на 100 грамів продукту. Ви видулили літр молока, холодненьке молочко, в таку погоду жарку. Це, здається, абсолютно просто зробити. А ви вже з'їли 50 грам цукру. В кожен літр молока запхали 50 грам цукру, щоб ви споживали. Ви навіть не уявляєте масштаби, скільки цукру споживаємо ми. І цукор має калорійність 300 60, якщо не помиляюся, калорій на 100 грам, 360 калорій на 100 грам. А споживаючи 300 грамів цукру щодня, прямого і прихованого, бо я вже вам навів ці приклади, скільки прихованого цукру ви вживаєте, ви навіть не розумієте, коли п'єте молоко, коли їсте ковбасу, і там є цукор. Цукор скрізь, пихають скрізь. Чому? Щоб викликати залежність, щоб викликати смакові якісь сентенції у вас, щоб це вам було смачно, щоб ви хотіли ще придбати цей продукт. Так ось, споживаючи 300 грамів на день прямого і прихованого цукру, ви споживаєте 360 калорій в 100 грамах. Понад 1000, хай візьмемо, 1000 кілокалорій зайвих щодня. Кожна людина в Україні, в масштабах цілої країни щодня 1000 пустопорожніх зайвих калорій, абсолютно нічого не приносячих вашому організму, вашому тілу, які вивільняють інсулін, які руйнують ваші судини, які руйнують вашу серцево-судинну систему, які призводять до ранніх інфарктів, інсультів, коли люди помирають у 50-60 років, коли люди хворіють раком, коли рак виникає просто на пустому місці і просто зжирає людину зсередини, тому що все це відбувається на тлі цукрозалежності. І ми маємо виробляти цукор, звісно ж, але для цукру нам потрібен не цукровий буряк, а солодкий батат. Він набагато солодший. Спробуйте з'їсти цукровий буряк і батат. Сирими похрустіть. Що буде солодший? Батат набагато солодший. І урожайність батату більша, ніж урожайність буряку. Я не розумію, чому такі звичайні елементарні речі нікому не приходять в голову. Можливо, комусь і приходять, але все це якісь поодинокі випадки. А ми маємо рухатись величезними стрибками, величезними скачками. І все це треба робити паралельно. Тому цукор ми маємо виробляти, але лише на експорт, виключно на експорт, для внутрішнього споживання. Всі наші плантації мають бути засіяні травичкою цією, стевією, і має вироблятися стевія. І всі промислові продукти, які ми споживаємо, куди раніше пхали цукор, там має бути цукор заборонений, там має скрізь бути стевія. А у прямому вжитку, звісно ж, ми не репресивна машина, цукор має бути у продажу, але стевія має пропагуватися, пропагандуватися і так далі. Тобто має агітуватися, всі ці переваги, вони мають скрізь розповідатися із самого дитинства, і вона має бути в еквіваленті дешевша за цукор. Ось одна там пігулка стевії – це еквівалент чайної ложки цукру. От там баночка, 1000 пігулок коштує там 2 євро, наприклад, 60 гривень. В одній ложці, ну, здається, 5 грамів. Тобто 1000 ложок – це 5 кілограм цукру. Одна така баночка — це еквівалент 5 кілограмів цукру. 2 євро — це, ні, не 60, це скільки? Ну, 90 гривень. От 90 гривень — це еквівалент 5 кілограмів цукру. Тобто людина так подумала, ну, в принципі, це навіть дешевше, і це корисніше, і так далі, тощо, тощо. А згодом, дуже швидко, за пару місяців, людина звикає до такого м'якого солодкого смаку. Він, ви знаєте, м'який, він навіть набагато смачніший, він набагато приємніший, він не такий різкий, не такий вибуховий. Це просто легкий солодкий смак. От як є солодощі у фруктах, наприклад, в винограді, я не знаю, в яблуках, у персиках, у абрикосах тощо. Хоча я ще раз це підкреслюю, ці фрукти в багатьох випадках також вже штучно були селекціоновані до просто неприйнятних значень, неприйнятних доз вмісту фруктози, вмісту цукру, і це також шкідливо. Добре, друзі, це теж тягне на цілий цикл лекцій. Я не доктор, але якісь дилетантські знання із цього приводу у мене також є. Якщо це відео було корисним, лайкайте та поширюйте, як кажуть. А нашій майбутній гетьманській владі потрібно думати про все й одразу, і про здоров'я нації також не виключення. Це одне із головних. І перше, там насправді в мене цілий зошит списаний, що треба зробити, але антицукрова революція, замінник цукру, це потрібно зробити тут і зараз. Всі бувайте, далі буде.